10 клас приймає естафету до Дня української писемності та мови від учнів 8 класу. Для кожного його мова найкраща і найсолодша.
Слово на слово зложиться мова.
Слово на поволо, язик на помело.
Слово вітер, письмо ґрунт.
Слово до ради, а руки до зради.
Слово старше, ніж гроші.
Слово не горобець, вилетить не впіймаєш.
Красне слово — золотий ключ.
Не кидай словами на вітер.
Будь господарем у своєму слові.
Мова то серце народу.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Хто мови своєї цурається, гай сам себе стидається.
Мовивши слово, треба бути йому паном.
Прекрасний слів
Язик не відсохне.
10-й клас передає естафету до Дня української писемності та мови 11 класу.